Ти можеш просто роками вже проговорювати зі своїм психологом болючі теми, свої упередження, розбирати свої паттерни поведінки, реакцій, але потім знову опинитися в тій самій точці, якій ти вже був або була. І ти вже ніби все знаєш, ніби все проговорено, але знову повертаєшся в той самий стан, то цей стан тебе не відпускає, він повторюється. Чому так відбувається? З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, і сьогодні ми будемо з вами розбирати якраз цю тему дуже детально, корисно, тому що я вже бачила на своїх клієнтах такі моменти, коли людина просто навіть втомилася від розуміння. Да? Я знаю, чому це. Я знаю, я усвідомлюю, да? Колись в дитинстві це було в мене, да? І от в мене образа, і от там я, типу, наче попрацювала над цією образою. І все одно переноситься на теперішній момент. Таке саме відчуття, як було раніше. До прикладу, да? До речі, подивіться, будь ласка, на цей чудовий просто, я на Тему купувала. Це така типу шпилька. Тепер я така японочка. Мені дуже подобається взагалі ось цей колір. Мені здається, мені пасує. Як вам? І ця локація чомусь вона прям вдихає в мене життя знову. Тож, да, може бути таке відчуття, наче ви знаєте, звідки це, да? Ви знаєте, звідки це відчуття, але хочеться не ще раз пояснити, звідки це, а прям вийти з цього стану. Психотерапія – це дуже цінний етап, але при цьому він працює в більшості своїй за методами, які підпорядковуються логіці, да? Які можна дослідити розумом. Це думки, емоції, пам'ять, поведінка. І можна прям статистичні дані зробити, як це відбувається. Да, ми усе розуміємо. Доказово, да, воно має бути доказовим. Але наше життя, воно складається не тільки з цього. Воно складається і з нашого тіла, в нас є ще тіло, в нас є ще душа і досвід. Цей досвід живе в нас поза цими словами і звичним усвідомленням. Да? Потрібно трішки глибше покопати. І часто там у підсвідомому, несвідомому залишаються ось ці частинки нас, які ми не змогли переконати логікою. Тому ми не змогли до кінця вирішити проблему. Тому стан повторюється.
Тому ми з цього кола не вийшли. І ти не можеш відпустити ситуацію, бо щось у тобі досі є там, в тій ситуації, в тій людині, на рівні якомусь емоційному і такому певному зв'язку, який не видно насправді оком. Ти не можеш його побачити просто так, якщо не ввімкнути свою якусь певну інтуїцію і відчуття. Да? Ви можете відчувати цей зв'язок, але ніхто вам цього до цього не пояснював. Тим паче, от е, психологи зазвичай такого не говорять. І ви залишаєтеся десь поруч з тією людиною, з тією травмою, з тією якоюсь проблемою, де ви щось не договорили, де ви залишили свою емоцію дуже сильну. Взагалі немає різниці, яку саме, да, позитивну чи негативну, якщо вона була якась емоція на це, і ви її там залишили, то вас може туди прям тягнути якоюсь частинкою вашої душі. Якщо це, до речі, добре щось, і вам досі хочеться повернутися туди, зробіть це, будь ласка, тому що ваша душа – це може бути місце вашої сили, місце вашої душі. Ви можете собі повертати вашу енергію, прям якщо ви повернетеся в те місце. Тому терапія не завжди може дійти туди, куди може дійти тільки ваша свідомість. Потрібно до несвідомого також дійти і бачити різні аспекти, різні моменти, вмикати свою буквально інтуїцію і дивитися ще з тонких таких поглядів. Ми живемо так, наче усе в світі можна вирішити розумом. Але ми не тільки наш розум. І душа насправді пам'ятає більше, ніж наш мозок. Саме вона найчастіше прям кричить, коли ми починаємо мовчати, коли ми не знаємо чогось. Прям душа може вам підказки давати. Якщо ви не вмієте звертати на це увагу, то вам починає бути складно, тому що мозок перенавантажується, тому що ви використовуєте не усе, не усі можливості свого буквально і тіла, і усіх ваших планів, вашої складової, як і особистості, і усього, що є в вас, як в людині, тому що ви не тільки тіло. І ви насправді не тіло, в якій є душа, а душа, яка є в тілі.
Тобто тіло – це буквально от як аватарчик. Ми отак надягаємо його, і це як скафандр, ми можемо його змінювати. Потім, коли цей цикл завершується, да? Народження, проживаємо, і цикл завершується. І я бачила, як люди роками вони тримають просто біль цей, навіть не підозрюючи, що той біль, він є нелогічним. Взагалі нелогічним. І люди дуже часто відмовляються від своїх реакцій, да, тіла, від того, що може бути тут якийсь певний зв'язок, що є якась зацепка, зачіпка, і вони від неї не позбавилися. І з цим ми також працюємо, тому що він не пояснюється, він просто є. От цей біль, він просто є. І саме тут починається якраз от наша робота. Вона, звісно, не замінює прям, да, терапію, звичайно, але вона її доповнює, дуже сильно доповнює. Якщо б кожен психолог і психотерапевт вивчив якісь техніки духовності, життя кожного клієнта було б максимально на сто відсотків просто краще. Тому що дуже часто щось не враховується, не доповнюється, і картина не складається до кінця. Тому ось ця частина, да, яку ми досліджуємо духовну, коли ми до неї йдемо, то ми йдемо до тієї частини, яка не просто аналізує себе, а яка відчуває себе, тому що в нас є різні рівні. Да? Фізичне, да? До чого я можу доторкнутися, що я можу відчути, да? Чуттєвий. Далі, далі ми йдемо, а потім це вже піднімається на щось більш таке вже не дуже то і щось, що ми можемо пояснити. Це потрібно тільки відчути. Коли говорять відчуття, ти навіть не до кінця можеш їх пояснити. Ти просто відчуваєш. Да? Якщо ви подумаєте про любов, то як її можна описати? Те саме і з усіма іншими відчуттями, якщо ви увімкнете ось ці відчуття, цю чутливість до якихось певних знаків, які дає вам тіло, до ваших відчуттів на сьогоднішній день, да? Що вам потрібно зробити. Ви можете прям відчувати, куди вам йти протягом вашого життя, да? Куди вас направляє ваша душа, яке у вас умовно призначення, хоча дуже якесь культивоване це слово, хоча призначення буквально може бути народити дитину, перевести там через дорогу якусь бабусю або конкретну людину. Щось таке дуже маленьке може бути. Часто люди хочуть вирішити проблеми розмовою.
Але справжнє зцілення починається там, де ти вже не шукаєш якихось пояснень, а шукаєш зв'язок з собою насамперед. Що є в поточний момент в мене? Да? І з цим ми працюємо. Це не відміняє минулого, да? Але ми це усвідомлюємо, але для цього потрібно, щоб бути в цьому моменті, потрібно і дізнатися себе. А дізнатися себе – це максимально, да, розширити свій погляд. І на минуле життя також, що ми робимо на регресивному гіпнозі. І саме тому я проводжу гру Ліла. Але це не, не просто гра, це насправді взагалі не гра, не консультування, а прям дзеркало вас і вашого життя. Це буквально відображення того, як ти живеш, твоїх станів, твоїх емоцій, тому що кожна клітинка буквально відображає стан, відчуття, те, що є в житті кожної людини. І для кожного цей стан говорить про різне, тому що клітинки буквально вони нейтральні, і ти, як людина, дофарбовуєш вже для себе, що вона, про що вона для тебе, як вона відображається в твоєму житті, як його покращити. Дуже прекрасна гра, яку я рекомендую просто кожній людині хоча б раз в житті спробувати. Вона показує твої звички, твої бажання, твої приховані якісь, да, бажання й думки, ідеї, які ти відкидав, тому що був, можливо, не дуже впевнений в собі, можливо, не дуже впевнений в ідеї. Да? Ось ці сумніви ми прибираємо і бачимо, що є істинне. Не те, що вам нав'язало суспільство, не те, що нав'язали батьки, там, друзі, хто завгодно, життя, просто досвід, ваші автоматичні реакції, куди вам пливти по життю цьому, а реально з'єднатися з собою, зі своїми відчуттями і побачити, що реально для вас, а не просто нав'язане. І ось з цими масками по життю ми їх скидаємо протягом гри і протягом занурень, тому що вони прям дуже заважають нам бачити самих себе і бачити наші відповіді. Ти не можеш просто побачити щось конкретне, якщо в тебе усе накидано, да, як в кімнаті. Якщо ви усі ваші речі розкидаєте, то дуже складно буде побачити там якусь голочку <laughs> або, не знаю, ну щось маленьке, да? Його дуже складно буде побачити, а це маленьке, воно і було для вас важливо, але ви не можете просто його знайти. Тому ми прибираємо усе непотрібне І для того, щоб це було безпечніше, я йду з вами як провідник, щоб допомагати вам тримати ось цю опору і знаходити її всередині вас самих, а не спиратися постійно. На психолога ми спираємося, на думку інших людей ми спираємося, на те, що нам нав'язав хтось, ми спираємося, спираємося завжди на когось. Ми вчимось знаходити ось цю опору всередині себе, зв'язок з собою. Це може бути страшно, да? Нам може здаватися, що ми дуже сильно хочемо покращити якось своє життя, але насправді не всі цього хочуть. Якщо подивитися, то дуже часто люди, люди роблять такі вибори, які взагалі стоять в протиріччя класного і здорового життя. Тобто, насправді, люди частіше за все бояться класного життя і йдуть до не дуже класного життя своїми діями. І це просто автоматичні реакції, які вони звикли своїми виборами робити. І оце ми також перебудовуємо і починаємо бачити, да, що ми від себе приховуємо, яку ілюзію я для себе створив. Тому що маска, хто я є, це також ілюзія. І от за цією маскою є, сидить насправді от та людина, яка може бути щасливою. І ми знаходимо всередині вас буквально щастя. Розповідаю, як це усе відбувається. Це можна робити через ченелінг. Це можна робити буквально по, по факту те, що ми і робимо. Це можна робити через медитацію, хто через що робить, через йогу. Але по факту це усе воно веде до цього. Просто моя робота, наприклад, я бачу її більш такою комплексною. Мені подобається, коли людина приходить, наприклад, на лілу, а потім завершує зануренням. Це дуже комплексна робота, коли ти усвідомив, да, і логіка задоволена, і душа задоволена, і відчуття задоволення, і ти вже більш глибоко поглинув, да, прям поринув до себе, познайомився з собою ще глибше, почистив себе, можливо, тому що чистки ми також робимо. Але якщо ви зробите просто очищення без усвідомлень, це також не працює. Потрібно, щоб ваша духовна і фізична, тобто мозок, да, логіка, логічна частина, вона була задоволена і бачила задоволення, щоб кожна ваша частинка. Тоді усе спрацює. А якщо тільки логіка або тільки духовність, Дуже складно. Тому, от, наприклад, після гри Ліла ти вже не думаєш, чому це знову зі мною трапилося. Ти бачиш в цьому свою силу, чому. Да? Навіть не ставиться питання, чому, і ти прям думаєш і сидиш постійно над цим питанням, а ти бачиш і бачиш можливість вирішення. Да? Ти йдеш до того, щоб її вирішувати, ти розумієш, що ти для себе це створив, для чого це створилося в твоєму житті, а іноді ти навіть не замислюєшся. Тому що найголовніше – це вміти ось цю важливість для деяких речей просто знизити до мінімуму, щоб взагалі було непомітно. Тому що деякі речі просто намагаються вас якось розхитати. І це може тільки заважати, а не вести до якогось кращого життя. Тому не на усе потрібно вестися. Потрібно обирати і вірити в свій вибір. Без сумнівів. От сумніви – це те, що найбільше розгойдує от усіх і усе. Усі плани також. А от глибоке занурення, воно дає змогу відпустити, прожити, провідчувати, з'єднатися і відпустити. От стати цим болем, да, спитати в нього, чому ти з'явився? Угу. Поспостерігати, як це можна вирішити, і ми тільки тоді відпускаємо. Не просто там я уявляю, як я відпускаю, і розщеплюється там щось. Навіть тоді, коли це вам ще не потрібно. Це може бути болісним. Це прям, якщо дивитися поле людини, це може відчуватися, як отак от просто рану бам! Відірвали і все. І вона знову отак кровоточить. Ну а сенс в цьому? Тому ми працюємо також терапевтично в цьому плані з цим, тому що потрібно дати і вашій логіці, і вашому мозку, і вашому тілу, усьому вашому єству буквально відчути, що ви готові до того, щоб відпустити. Усі ці травми, вони не випадково у вас з'являються, вони для чогось. Якась травма, вона насправді може мотивувати. Але якщо ви вже прийшли до того, щоб змінювати своє життя, то жити через травму, звісно, складніше, ніж жити в легкості. Але усе незнайоме, звісно, страшно починати. Тому я тут, щоб бути провідником у це. У цей страх, але по факту дуже щасливе і класне життя. Ваше, ваше життя. От прям це занурення відбувається через присутність таку, без боротьби.
з розумінням усіх своїх частин, усіх своїх ображених частин, усіх своїх якихось неусвідомлених, нерозуміючих, неприйнятих ми приймаємо через дихання, через м'якість, через чесність і з самим собою. Тому якщо всередині тебе протягом цього відео щось відгукнулося, і ти відчув, що так, напевно, є щось ще більше, ніж моя логіка. Я завжди це знав і потрібно щось зробити для того, щоб допомогти собі краще. То я скажу вам, по-перше, що так, звісно, зверніть увагу на те, що у вас є не тільки логіка, у вас є не тільки те, що ви можете помацати, статистично виміряти. Хоча, до речі, духовні пробудження і все інше можна також статистично, в принципі, виміряти, але підрахувати як якусь конкретну, щось конкретне і дуже матеріальне це не можна. Хоча і мозок досліджує, і все інше, але при цьому не усі все одно в це вірять. Тому, е, тому я просто тут нагадую, що ваша душа, ваше тіло, воно вже знає. Воно вже все знає, воно запам'ятовує, і ваше тіло, насправді, воно проживає ваше життя разом з вами. Тому і ці усі блоки з вашого тіла потрібно також допомагати собі вивільняти. Ви можете робити це фізичними вправами. Йога дуже класно, до речі, допомагає і розкривати чакри ваші, і ваші блоки прибирати. Стретчинг. Во. Ось таке заняття дуже класне. Раджу кожному клієнту. Тільки ти сам можеш дозволити собі повернутися до самого себе. Тому це потрібно усвідомлювати. Ніколи не насильницьким способом, методом я ні з ким не розмовляю. І ми завжди з'єднуємося з вами ж і пропрацьовуємо саме вас. Не просто за якоюсь методикою, яка є конкретно там е, щось. Воно усе під вас. Ліла буквально просто вас відображає, е, практика занурення також. Те саме, просто з'єднуємося з вами, з вашими відчуттями і змінюємо, да, в принципі, там є <laughs> певна структура, але при цьому ми завжди повертаємося до вас. Тому що головне – це саме те, щоб завершити для вас певний цикл. Щоб ваші пазлики, вони потроху з'єднувалися і життя змінювалося в кращу сторону, в кращий бік.
Я можу бути прямо от поруч з вами, вас провести, показати ваше дзеркало це, а ви вже самі повинні наважитися, щоб бути в цьому процесі, щоб доєднатися до нього, щоб бути знову з собою, сказати собі так, вже час, можна спробувати хоча б ножкою трішки так занирнути і стати одним цілим з собою, з усіма своїми частинами енергетичними і фізичними. Бо щастя, воно не в тому, щоб бути кимось зрозумілим, да? Це щастя, яке ми постійно шукаємо. А воно в тому, щоб бути якраз ось цим цілісним, розумілим, зрозумілим з собою. Розуміти себе, приймати себе, любити себе – це можна зробити тільки якщо ти себе знаєш. І це ми і робимо. Тому, якщо вам відгукується, то я чекаю вас на грі Ліла, на зануреннях. І ми будемо з'єднувати вас з самими собою. Я дякую вам за перегляд цього прекрасного відео. Ставте свої лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій YouTube канал. Я вас обіймаю і цілую. До наступних наших прекрасних зустрічей.